Я терпіти не можу довго знаходитись в одному положенні, тому намагаюсь кожні 1,5 години підніматися і робити якусь зарядку. Також, якщо ви цілий день працюєте в офісі, мало рухаєтесь, у вас точно є напруження в хребті, в шиї або в грудному відділі. Зараз я вам покажу прості вправи, які знімуть це напруження. І так, перша вправа. Ми будемо долоні тиснути в голову, а головою в долонь. Взаємний супротив. І рахуємо до 6. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Маківкою тягнемось вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так робимо на кожну сторону 2-3 рази. Потім піднімаємо плечі. І так. Підняли високо-високо, опустили. Підняли і опустили, прям потягнули руки, наче у вас тут гантелі дуже важкі, потягнули вниз. Вгору, вниз. 5-6 разів буде достатньо. Стаємо біля стіни, одна рука вздовж стіни, інша робить арку. І тепер на вдих потягнулися вперед рукою, на видих повернулися. Вдих, ковзаємо вздовж стіни. Видих. Маківкою тягнемось вгору. Вдих, видих. І так на кожну сторону 6-8 разів. Далі стаємо якомога ближче до стіни, передпліччя і мізинці притискаємо до стіни. І так, на вдих піднімаємо руки, на видих опускаємо. Вдих, видих. Контролюємо плечі, щоб вони не піднімались. Вдих, видих. 6-8 разів буде достатньо. Далі стаємо біля стіни, руки на рівні голови. І починаємо поворот в одну сторону, в іншу. Коли ми повертаємось вправо, ми тиснемо лівою долоню. Коли вліво, правою долоню. І так змінюємо. І те ж саме робимо на іншу сторону. І остання вправа. Стаємо біля стіни і починаємо. Розкрились на вдих, закрились. Вдих, видих, вдих, видих. Зробили 6-8 разів на кожну сторону. І я сподіваюся, ви відчуєте себе набагато краще. Повторюйте.